Всім доброго вечора, друзі. Приєднуйтеся до спілкування. Ілюшечка, привітики, привітики, Ілюша. З днем народження тебе ще разочок вітаємо. Міцного здоров'ячка, всіх земних благ тобі. Надюша Вільхова, привіт із Молдавії. Добрий вечір, Танюша і всі, хто є на стрімі. Привітики, Надюшечка, привітики. Любочка, доброго вечора, Таня. Доброго, Люба. Надюша Вільхова, лайчик поставила за номером 1. Всем желаю хорошего вечера. Дякую, Надюшечка, дякую. Любочка. Доброго вечора, друзі. Доброго, Люба, доброго. Ілюша, дякую, Таню. Так, це 7 годин, а ви о 8, мама говорила, будете свічки задувати будеш, да? <laughs> Ну да, так раніше ж не можна. Ілюша, привіт, Люба. Іваночка Капачук, доброго мирного вечора, доброго вечора. Доброго всім вечора. Дякую всім за підтримку. Люба вітається з Надією. Надя, доброго вечора. А я вже ждала, хто вийде в ефір, <laughs> Надюша Вільхова. <laughs> Ну да, у нас зараз один за одним ефір, то попробуй здогадайся і взнай, як і хто коли вийде, да? Ну, байдуже. Є всі, є всі на місці, так що. Любочка, Івана, Ілюша, доброго вечора вам.
На дворі тепленько, як не днем було 27 на сонці. В затишному місці на сонці було 27. Вечором о 6 годині було 11 градусів тепла. Так що тепленько, бабине літо. Іванка, доброго вечора. Надюша Вільхова, привет, Люба и Наталья. И вам хорошего вечера. Іванка Капечук, Ілюша, привітики. Всім привітик, лайчик поставила Оксанка Лузан. Привітики, Оксанко, привітики, дякую. Оксанка сердечка, дякую. Я і мамині тваринки, Оксана Лузан, доброго вечора. У нас зранку був мороз, а потім тепленько, 26.